Так, всім доброго дня. Е, так, у нас сьогодні по плану оранка. Так, що по плужку? Е, сюди я поставив текрон, а передплужники не лишав. Тобто, самі бачите. Текрону все равно, де метал, вже все поржавіло. Ну, воно тернеться, питань нема. Так, текрончик я вже тестував, орав, сподобалось. Так, сьогодні цей остається вдома. Тобто, ну, щоб ви понімали, трактор не стоїть. Трактор їздить, працює, ось замацюканий. Цей, я б сказав би, цей більше стояв, е, чим ракета ночі. <clears throat> Сьогодні їдемо на поле. Роботи у нас там одинадцять гектарів. Буду їхати на цьому, тобто тут як не крути музичка, тепленько. О, будемо перти. Так, зараз десь пацани должні підтягнутися. По традиції ораємо втрьох, я, Ярик і Женька. Так, трактор працює. Плуг піднятий. В общем, зараз їдемо в магазин, купляємо що-небудь перекусити собі. Та й в полі вже включимось, попрацюємо. Так, ну що, добралися ми до нашого місця, де орать. Ділянка така собі. Так, Миколаївич на місці, Євген. Важний якийсь, він все говорить щось по телефону. Ріша. Миколаївич, як його починати? <laughs> Одні зазубрині.
Сказав отак. Середину борону треба.
Полінився знімати, да?
Менше тут буде.
Чуєш, а я предлагав, як? Оце, от, допустимо, тут на рівне вийти, поняв? А той зробити розорать теж віддільно. Типа тут склад получиться, там борозна і тут борозна.
Ну хера скільки борози.
Аж дві.
Ну так і що?
Аж дві вийде.
Ну, так ти ось пішов сюди, один став, а там розкручує той маленький зазубрення, а два ходять над лінію гони.
Ну нічого, яка разниця. А ми отак так всі вкруг його і розкрутимо.
Ти хочеш по краях начати?
Да.
Так яка
Давайте по, або по краях і в одну борозну.
Буде одна борозна. Ти ж, ти ж її будеш по кругу їхати. А так треба тільки глянь, в одну сторону.
За Бо в мене плуг не отрегулював.
А у мене?
Ти як-небудь перший раз пройди, а потім тобі морок.
А в мене отрегулірований, я поїду тоді, да. Щас, давайте, курим і прем. Так, в общем, що? Фронт роботи в нас понятний. А ти не з навігатором? Ярик, з навігатором чи ні? Є тут свої такі. Ну, щоб понімати, що тут робиться по цьому піску. Так, в общем, перекур і працюємо. Так, ну що, трошки ми розбили оці всі клини. Скоро вже вийдемо на фінішну пряму. Думаю, можна вже вам включитися і показати. Трошки вже менше крутіння. Так, Ярик там з другої сторони одорює. А ми тут поки. Зараз поїдемо з вами в бур'яни. Подивимося, як Велес у бур'яні копає. Треба ще пару кружків зробити, да піти кави попити. Так, ну що, я попадаю вже в бур'яни. О, самий кайф. Бачите, самий кайф. Ну що, подивимося, як піде по бур'янах. А так він справляється з бур'янами. Хоп. І все. І нема бур'янів. І приховали. А тут воно чи якийсь насип. Ну тупо глина просто. Ішов чорнозем, тоді хоп, глина. Чи сюди щось навозили, щось зробили. Не пойму.
Це, бачите, трохи Євген не докидає мене. Два проходи між ним і отрізняються. Тут просто глина. Дощів у нас пройшло дуже багато. А Ярик орає за оцією, за цим кущом там. А ми вирішили з Євгеном тут розкатати. Воно тут чи ставочок якийсь робився, чи Бог його маму знає. Та своя людей затіє. Нам вже ще ще трошки, ми вже вийдемо на фінішну пряму, що зможемо ходити по кругу. Так. Давайте ми перекуримо, трошки з вами поговоримо. Так, плужок. Велес Агро. вісімсот сімдесят два кілограма. Писали його чотириста, кілограм більш нема. Що на табличці, те й показує. Так. Е, що, які були доробітки? Установив я сюди текрон. Текронові накладки надіваються, фіксуються грудниною і леміхом. Все. Ідеально, налипання нема. Так як ви бачите, на передплужнику налипає на металі. На кожному.
То на текроні взагалі нема нічого. Тобто дуже класна річ. Текроном я вже пользуюся більше восьми років. Тільки на старому пе ел ені. Ну, я не знаю, скільки я. Гектарів п'ятдесят виорав на желізі. Мені не сподобалось, тим більше опадів дуже багато пройшло. Самі прекрасно бачите, навіть резинове колесо налипає. На металі я просто б замучився орати, <clears throat> воно б набивало б, не докидало. То тут, звісно, текрончик красота. Так що і компанія ай к'ю Composite, е, цей, ну, подзвонив, кажу, отаке, отаке мені треба. Та нема питань, там в течение тижня робочого зробили вони мені ці полоси, відправили. Красота. Так що хто мучається з налипанням на пір'євих отвалах, то пожалуйста. Фух. Так, у нас зараз тут осталося ще гектарів, мабуть, два. І будемо переїжджати на другу ділянку. А Ярик десь там за кущами орає. Ось такий кусок тут клинком. Так, все, поперли. О, сюди. Блін, назбиралось. Ораю на даному етапі шостою, десять-одинадцять кілометрів. Просто красота.
Так. Тут треба вже вклинюватися. Тут он вообще калюжа стоїть, вода якась стоїть, я не знаю, що за двіжуха. Туди я точно не поїду. Вода. Щас, ще, ще трошки і вийдемо ми вже напряму. Бе, чітко. Так, ну в общем, що, працюємо. Так, одну ділянку закінчили. Розкрутили ці всі п'ятаки. Сховали все в одну борозну. Норм. Так, Ярослав Миколайович он ззаді. Все, розкатали, все, оборали, розкатали. Красота. Зараз заїжджаємо ще на одну ділянку. Там у нас шість гектарів, по-моєму. Ораємо. І все, і на базу. Ну, але там пряменькі, гарненькі, длинні гони. В общем, то, що надо. Короче, включимось уже там на полі. Так, приїхали ми на нову локацію. Ось тут гарний кусочок. Що, підсушило? Що, теж по кругу, да?
У мене кришу зірвав.
Я бачив. Я якраз обертаю голову, коли швак.
Ви знаєте, як ото, вдруг как в сказке скрипнула дверь, а це у мене так рип, дивлюсь, так світло стало, боже.
Я бачив.
Да, заїжджаю вже, бо.
Заїжджай.
А хай вилізе хоч покуре, в нього ти подивись, лиця нема.
Втомився, да?
Угу.
Ну, крутий мені. Ти професіонал, дивіться, як треба крутить чітко.
Ні. Ні, зараз не получится.
Получиться всегда.
Ні, там табак увесь висипався.
Та йоханий, а. Прям ракета. Я просто забув сигарети в тракторі.
Так що?
Так дай зажигалку.
Ага. Тобі жовту чи сіру?
Сіру. М-м. Це ти сам робиш табак? Молодець. Добре. Що ти такий зайнятий?
Ярик, а ну зробити, щоб двісті, двісті оборотів всього було. Ну там мало було. двісті зроби. Ну, оборотів зроби двісті, так щоб він кожен циліндр було. Зроби що?
Так, що, ми перекурюємо, забиваємо загонку і працюємо. Ярослав Миколайович. Ох, Женька, що зіткнув. Не на меншу передачу. Тут, звісно, воно така боло- болотиста місцевість, сиро дуже. Прям капець. Ну, стараємося ходити одною швидкістю. Все одно у них трошки більше пробуксовки.
Просідають по швидкості, а так більш-менш однаково. Треба зараз доїхати, помінятися, мені першому стати. А мене ззаді Ярослав Миколаївич насів. Так, ну що, працюємо. У нас тут уж гектарів п'ять. Не будеш. Мене є. І Ярик нагнав. Жує, он диви, обідає на ходу. Приятного аппетита.
Сиро тут, да? Що б ви це робили без текрона?
Та ми ж я ну, так блокировкою їде.
Та ти що? Тепер піднімаю, у мене завжди чисто все, класно. А то так хопа, полоси залипші. Десь Євген он там вдалі крадеться. Уже нам небагато осталось. Зараз думаю, якийсь часок. Да, повисохало все. Тут була річка. Всегда рибу ловили, приїжджали. Все, суха. Нема нічого. А карась тут ловився дебелий. Вже чуть-чуть осталось. Євген долітає. Ти вже все поїв? Подивився, дивлюсь, хом'ячиш на ходу. <laughs>
Це вже хорошо.
Уже? Так що нічого й не робили.
Та ну на.
Так а скільки ми виорали? По, по три з половиною гектара.
Та без, без, без привички.
Ну, те, що вже трошки тижняку погуляли, віддихнули, так тепер воно і цей. Шия наче болить.
Шия, спина, блядь.
О, Євген вже доганяв, скоро приїде. Що, ми будемо щось перекушувати чи ні? Чи ти не хочеш?
Я так от
А я зараз тоді візьму в нього хліба, бо в мене кончився.
Та й мене тут.
Я ж як брав, так тільки ж дві було ці, поняв, в тісті сосиски. Так я їх схом'ячив, а більш нема. Час у Євгена візьму. У нього должно бути.
Ти мене.
Долітає. Знаєш, як зараз обідно йому буде? Ми вже перекурили, віддихнули трохи, поняв, він тільки раз догнав. Тепер цей. Зараз возьмемо у нього і в тракторі поїхали. <laughs> А він типа без перекура получиться.
Не спить воно плохо. Там сухіше було.
Там сухіше було, тут взагалі сиро.
Там ото по краях трохи а всередині вообще ну так припинався. Не так як. Я там без блокировки орав.
З блокировкою, так? Да?
Хто захоплюється бульдозер, що стоїть? Євген блокировка, так так.
Шо, братан, буксуєш, да?
Уже й передній, уже й передній привод включав. Ну, а блокировку включаєш, то трошечки наче легше, а потім опять, ну все одно. А я її не, а я її берегти треба. А того я кажу, землю треба берегти. А я тут блокировка, ідеал. Таке важко, дуже якась вона тут така наче, блядь, глиюка якась, хер пойме.
Сира тут.
Там глина, там було понятно. А, ти не застав його, не застав, не застав.
Ні, він не орав, де глина. Так. В тебе є хліб? Хліб є?
Нема, в мене будеш сосиска купити?
Я буду, бо в мене, в мене хліба нема.
Бери у тому. У мене є е, сосиска і дві сосиски. Я вже наївся.
Так, ну все, тоді поїхали. <laughs>
Короче, ми додому, по п'ять.
Так, ладно, будемо видвигатися. Кукуриз, кукурузу вивозять. Забув музику виключити. Так. Треба перекусити. Булочку я взяв. Сонечко вже заходить. Так.
У мене тут є. Так, є дві сардельки і кусочок ковбаски. Зараз будемо хом'ячити. Так, солярки нам хватить. Всього хватить. Хоча працюємо і зразу. Так, ну ось кінець. Підрізаю зараз Ярику борозну. Лівим колесом іду попід краєм. Ззаді виходить отака маленька смужечка. І якраз її Ярик чітко забирає і не риється глибока борозна. Так ми, в принципі, завжди розорюємо. Все так класно виходить. Євген он стоїть, уже край тут відійшов. Ми там в кінці краї теж вже повідходили, останній раз іду. Та й все. І одинадцять гектарів як і не було. Ха. Так що це так. Кому сподобався мій відосик, з вас лайк, підписка на канал і комент. Всім пока-пока.